Skoda Kamiq на літровому двигуні і чи варто остерігатись маленьких об'ємів? Розбираємось. Отже, до нас на експрес-тест завітала ця сіра мишка 115 кінських сил з семиступеневою DSG і в максимальній комплектації. А її ви можете придбати у дилера наразі за 23 700 доларів. На одометрі конкретно цього тестового автомобіля вже 19 тисяч кілометрів пробігу. І скажу чесно, Kamiq непогано тримається. В салоні досі відсутні хрусти, скрипи пластику чи тарабанчання. Хоча підлокітник виглядає досить тендітно і вже почав трохи гуляти. Можна налаштувати високу посадку, використавши ліфт сидіння на максимум, це якщо ви любите контролювати все, що коїться попереду автомобіля. До речі, в цій позиції сидіння ти відчуваєш себе як водій кросовера. Або, от, наприклад, як мені подобається, опускаєте сидіння в нижнє положення і виходить собі такий low ride style. Взагалі, коли я вперше сів за кермо цього автомобіля, з'явився флешбек з Фабією 2013 року, але при цьому у тебе перед лицем гаджети та сучасний декор. І це гарні відчуття, тому що Фабія в ті роки справила непогане враження. Як на мене, такий клас автомобілю можна обрати, якщо ви плануєте використовувати автівку на 80% в міському режимі і іноді виїжджати на природу в околиці міста. Адже перевагою тут є маневреність, гарний огляд та високий кліренс, коли ви можете долати нерівності та легке бездоріжжя. Що ж до технічної частини, то в цій комплектації встановлений трьохциліндровий турбовий двигун, який працює в парі з сухою DSG DQ200, завдяки якій і згладжуються всі недоліки малолітражного автомобіля. Не лякайтеся сухої DSG в такій компоновці, адже вона не навантажена крутним моментом і її надійності достатньо. Маленьку турбіну майже не відчути в ходу, турбояма практично відсутня, але є й нюанси, які ми розберемо в наступному ролику ходових іспитів. А поки підпишіться на нашу сторінку. Цей огляд підготовлений спеціально для автоцентру від Київського центру автомобільних сервісів «Гарант Автотехнік».